Сьогодні на День Святого Миколая за східним обрядом російські терористи подарували українським дітям нові нищівні удари. Наша перемога – це буде й перемога кожного з нас. Це перемога Європи, якої ми всі однаково очікуємо і обов'язково здобудемо. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Сьогодні з нагоди свята вихованці соціальних закладів, маленькі пацієнти дитячої лікарні та діти-переселенці отримали подарунки від волонтерів молодіжного парламенту Кременчука у рамках акції «Святий Миколай дітям». Мрію кожної дитини здійснили небайдужі кременчужани, які придбали ці подарунки та передали їх до офісу молодіжного парламенту Кременчука.
Навіть у військовий час Святий Миколай привітає кожну українську дитину, адже попри усі негаразди, діти вірять у диво і чекають на подарунки.
Я на Миколая заказав телефон і сім-карту. Техно Go 6.
Я дуже сильно чекала на Святого Миколая, дуже сильно хотіла спортивний костюм.
І завдяки помічникам Святого Миколая, волонтерам молодіжного парламенту Кременчука та небайдужим містянам у Кременчуці вихованці соціальних закладів, маленькі пацієнти дитячої лікарні і діти-переселенці сьогодні отримали подарунки у рамках благодійної акції «Святий Миколай дітям».
Ми прийшли вас привітати з святом Святого Миколая. Перш за все, мабуть, солодкі подарунки, да, Світлана? Да, дивіться, от Святий Миколай зараз їздить на таких машинах, а в них що? Цукерки, правильно, тримайте подаруночок. Ви всі слухалися, да, в цьому році? Тримайте.
Святкові подарунки для малечі приносили небайдужі містяни в офіс молодіжного парламенту Кременчука. У нашому місті акція «Святий Миколай дітям» проходить вже в 20-те. Для координатора акції Світлани Пишіти і волонтерів молодіжного парламенту Кременчука дарувати дітям свято вже стало доброю традицією, яку війна не змогла зупинити, адже кожна дитина заслуговує на щасливе дитинство.
Нам вдалося зібрати подарунки для того, щоб забезпечити всіх діток сьогодні саме їхніми мріями, солодощами та просто подарунками, про які вони бажали. Маючи нагоду, хочу подякувати всім кременчужанам від малого до великого, хто долучився до благодійної акції, чи то в магазині, чи то в школу приніс, або просто в офіс Святого Миколая. Маю надію, що ви теж сьогодні вранці отримали свій подарунок. Ну і, звісно, Україна отримає найголовніший подарунок. Маємо надію вже дуже скоро і робимо все, щоб перемога настала вже як скоріше.
Завдяки невтомній праці волонтерів молодіжного парламенту Кременчука і благодійників діти отримали омріяні подарунки. І кожен хоча б на мить повірив у диво. А кожен, хто став помічником Святого Миколая, зробив свій внесок у щасливе майбутнє наших дітей.
Ще до комп'ютера, мабуть, павербанк, щоб коли світла не буде, щоб в тебе було світло завжди.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні, в День Святого Миколая, завдяки спільним зусиллям кременчужан та волонтерів молодіжного парламенту Кременчука 104 дитячі мрії збулись. Як подарунки потрапляли в будинки дітей прямісінько з резиденції Миколая, знають наші журналісти.
Ой, всі падають. Все добре, падають, ніяк тримати, да?
Давай. Оля.
Оце надарив Святий Миколай.
Сподобався твій подарунок?
Угу, да.
Що ти скажеш Святому Миколаю?
Спасибо йому.
19 грудня – день, коли до кожної дитини приходить сивобородий Миколай, який дарує омріяні подарунки слухняним хлопчикам та дівчаткам. У нашому місті цим чудотворцем є волонтери молодіжного парламенту Кременчука. Вони щороку проводять у Кременчуці благодійну акцію «Святий Миколай дітям». Протягом 2 тижнів до офісу Миколая небайдужі кременчужани приносили солодкі подарунки та подарунки відповідно до обраних на Фейсбук-сторінці мрій дітей.
Такі скромні.
Дякую Святому Миколаю за подарунки. Дуже хотіла, щоб був зв'язок.
Дякую йому велике, що він доставив нам такі добрі, хороші подарунки. Ми тепер можемо підзарядити телефони і бути радісними.
Що скажеш Святому Миколаю?
Велике дякую.
Тобі сподобався подарунок?
Да.
Що ти скажеш Святому Миколаю?
Спасибо.
Хочу ему сказать, чтобы он так сделал, чтобы побыстрее война закончилась, и чтобы мир был в стране, и чтобы были спокойные ночи, чтобы мы могли нормально спать. А то и сирены, и света нету иногда, и маленьким детям страшно находиться. Поэтому спасибо ему большое за такую поддержку.
Отримав подарунок такий, як хотів?
Да.
Що ти хочеш сказати, передати Святому Миколаю?
Спасибо большое.
Батьки дітей вдячні волонтерам за таку ініціативу, бо саме зараз, як ніколи важливо, аби діти мали змогу все ще вірити в дива та добро.
Родители – это родители, да, они все равно заказывают подарки, родители наперед уже думают. А вот когда от посторонних людей еще тоже получают подарки, я считаю, что это вообще супер. Хорошо, что есть такая организация, вот честно. Как говорится, пусть Бог помогает и дальше им работать, и всем помогать.
Завдяки спільній праці волонтерів та небайдужих кременчужан 104 дитини з сімей вразливих категорій отримали свої омріяні подарунки, які так довго чекали.
Ми завершили марафон написання листів. Тим процесом безпосереднім це вручення особистих подарунків, здійснення дитячих мрій, за що велика подяка, маючи таку нагоду, кременчужанам, які долучилися, які здійснювали мрії, стали чарівником. І сьогодні саме волонтери завітали до всіх діточок і вручили найбажаніші подарунки. Тому всім, хто допоміг, велике дякуємо і маємо надію, що таким чином, рухаючись вперед, ми Пришвидшимо перемогу нашу спільну.
Організаторами щорічної благодійної акції «Святий Миколай дітям» є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
З нагоди новорічних та різдвяних свят у Кременчуці привітали дітей з прийомних сімей та дітей з сімей загиблих військовослужбовців, які брали участь у проведенні антитерористичної операції. Детально про це у нашому наступному матеріалі.
Сьогодні, у День Святого Миколая, в Кременчуці вітали малечу з прийомних сімей і дітей із сімей загиблих військовослужбовців, які брали участь у проведенні антитерористичної операції. Міський голова Кременчука Віталій Малецький спільно з іншими керівниками міста передали дітям подарунки та солодощі від міської влади. А волонтери молодіжного парламенту Кременчука здійснили дитячі мрії, якими малеча поділилася у марафоні написання листів Святому Миколаю.
Тобі подаруночок від Святого Миколая, від усіх кременчужан, такий від нас, абетка, планшетка. Да? Ну то видно воно. Оте, що ти просив. То Миколай почув вже тебе, да? Йому помічники допомогли, оце от вони тобі передали.
На, тебе и сладкий подарок вам. Передадим обоим. З святом вас, всього найкращого побільше, щоб були здорові, росли гарні і щасливі.
Дякую вам за роботу.
Да?
Дякую.
Є подаруночок ще один. Оце ті самі наушники. Да, все.
А ми шоколадки не було.
Не було, уже тепер є. Надо пауербанк, тут світло кажуть, ми в ліфті їхали, кажуть, що світло вимкнуть, застрянете. Якщо що, ти нас виручиш пауербанком. І солодкий подарунок тобі.
Що не забуваєте.
Да.
Дякуємо велике.
Дитяче щастя важко оцінити якоюсь мірою, і особливо важливі дитячі усмішки зараз, у такий непростий час. І тому ще більш приємно, що Святий Миколай сьогодні завітав з подарунками до кременчуцьких дітей.
Хорошие, спасибо, подарки. Сейчас пауэрбанк. В таких ситуациях очень нужная вещь. И зарядка новая. Спасибо большое. Я рад.
Спасибо большое, мне очень нравится. Все то, что я хотела.
Антон Воробйов, Валерія Лисенко, Віктор Петров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
На площі Перемоги у Кременчуці засяяла новорічна ялинка. Вона працюватиме від генератора та за графіком. У які години кременчужани та гості міста зможуть насолоджуватись яскравою красунею, дивіться далі.
Ніхто не може відібрати дитинство у дітей. Попри війну, у Кременчуці пануватиме новорічна атмосфера, аби створити святковий настрій дітям. Саме сьогодні, у День Святого Миколая, на головній площі міста засяяла святковими гірляндами 20-метрова новорічна красуня. Адміністрація ковзанки «Айсрінг» проявила ініціативу, аби ялинку підключили до їхнього генератора.
Щоб зробити свято для дітей, ми написали лист на ім'я міського голови Що ми можемо запропонувати генератор, до якого підключили ялинку. Генератор потужністю 2,5 кВт. Загалом вся ілюмінація на ялинці споживає десь 1,5 кВт.
Гірлянди на ялинці, фігурках Янгола та Святого Миколая енергозберігаючі, тож потужності генератора вистачає, щоб освітити зимову красуню. Святкова ілюмінація сяятиме щодня з 16 до 20 години та даруватиме і дітям, і дорослим новорічну казку. Марія Бердаєва, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини.
Кременчужани та переселенці із задоволенням гуляють біля новорічної красуні, що сяє святковими вогнями. Враження містян від осяяної ялинки та про важливість влаштування новорічної атмосфери навіть у такі складні часи у наступному сюжеті.
Ялинка красива, гарна, красива. Настрій у мене такий.
Радісно, що сьогодні все-таки в цей прекрасний святковий день у нас в місті така прекрасна ялинка. Це якби радість і для нас, батьків, і для наших діточок, що є можливість все-таки окунутися з буднів в свято хоч трошечки. Маленькому дуже подобається. Це така велика ялинка у нас, ну, так склалося, що найперша в його житті, тому йому все дуже подобається.
Чи подобається тобі ялинка?
Так, дуже подобається, вона дуже гарна. Відчуваю, дуже новорічний настрій.
Побачили, що буде сяять ялинка, то, звісно ж, дуже раді і прийшли гуляти. Я тільки за.
Потрібно, особливо для діток.
Тому що наші діти не винуваті, що у нас в країні зараз відбувається, аж сльози давлять.
Супер, да, прекрасний настрій. Мені дуже подобається. Ми там писали в газетах, що ой, наша та ялинка, вона потрібна. Ну, нехай війна війною, а свято теж. Ми вже з дітьми теж сюди приїжджали і будемо приїжджати.
Мені ялинка подобається. Ялиночка сяє дуже красиво.
Сьогодні вона сяє. Нарешті. Ми дуже раді. Хоч якийсь настрій. Це свято для дітей. І для них дуже психологічна травма, дуже. Зараз школи теж немає, все онлайн. І вони тут спілкуються, заводять собі друзів нових. Каток у вас шикарний. Переїхали до Кременчука, да, нам тут дуже подобається, у вас дуже гарне і красиве місто. У нас теж така красива ялинка. І ми дуже сумуємо за домом.
Мені дуже подобається. Сьогодні такий день дуже гарно, дуже красиво. Сяє так. Кременчуцька ялинка дуже гарна. Вона яскрава, <clears throat> гарна, українська, чудова. Дуже вона така прекрасна, <clears throat> новорічна. І мені дуже подобається тут гірлянда.
Яка гарніше, чи вдома, чи тут?
А тут <clears throat> своя тут гарніше, а вдома там гарніше. Вона красива.
І класно.
Будеш приходити сюди гуляти?
Да, всегда. Завтра ще прийду.
Життя також іде, ну, діти повинні чомусь радуватися, радіти. То якби це правильно. Час важкий, але ж, ну, потрібно якісь позитивні емоції.
Все-таки буде весело якось, но не так, як було раніше в інші годи. Ну, зато новогоднє настроєння є, як мінімум.
Незважаючи на всі обставини, ялинка хоча б трішки підіймає настрій, тому так. Ми сильні, ми все витримаємо, тому я думаю, перемога вже близько.
Це зараз важкий час, кожен розуміє по-своєму. Ну, я вважаю, що для дітей повинно бути свято. Вони ще дуже малі, і я вважаю, що ялинка у нас повинна бути яскрава, світитися, щоб цим маленьким діткам приносити трошки задоволення. А у нас буде все добре і перемога буде за нами.
У Кременчуці вулицю Чкалова перейменували на честь українського героя, сержанта Сергія Мельничука. Про те, як його побратими боролись за визнання героя та історію подвигів пана Сергія, дізнаєтесь від наших журналістів.
Війна, яку розпочали рашисти, це боротьба не тільки за волю та незалежність, а й за свободу української культури. Українці виборюють право на існування як нації зі своєю самобутньою культурною спадщиною, яку ми маємо зберегти для майбутніх поколінь. З цією метою у Кременчуці відбувається процес декомунізації назв топоніміки. Депутат міської ради Григорій Угніч вважає, що кременчуцькі вулиці мають називатися на честь великих українців та героїв, які захищають наш народ. Саме тому чоловік брав активну участь у засіданнях комісій з перейменування вулиць.
Дуже важливо, щоб ми зараз для наших нащадків залишали цей слід і змінювали, бо саме ці зміни призводять до того, що з нашої країни йдуть ідоли Радянського Союзу і приходять наші історичні цінності, приходять наші культурні цінності, приходять люди, які мають велике значення в минулому і в майбутньому нашої України.
Так, завдяки старанням побратимів кременчужанина, полеглого героя Сергія Мельничука, вулиця Чкалова тепер носитиме його ім'я. Пан Григорій знав чоловіка особисто і дуже цінував його як побратима та воїна. Сержант Мельничук готував новобранців до тяжких реалій війни і майстерно виконував свої обов'язки.
Сергій з перших хвилин війни він впевнений, він був підготовлений, він завжди підбадьорував своїх хлопців. Це була така людина, знаєте, як ото посмішки ми його називали енерджайзер. У нього як батарейка якась була, він завжди був готовий щось нове привносити. Він одразу ж став інструктором, він одразу ж очолив Групу швидкого реагування в нашій роті.
В Кременчуці вже дві вулиці мають ім'я воїнів з роти, де служив пан Сергій. І це були молоді, досвідчені хлопці. Командир Мельничук був відважним воїном, який загинув, прикриваючи спини своїм підлеглим. На думку Григорія Угніча, Сергій, як ніхто інший, заслуговує вічної пам'яті.
Після того, як ворог був відкинутий, він не зміг залишитися тут, він одразу ж поїхав із своїми найближчими хлопцями, із своїм підрозділом знов туди вперед. І саме цей його мужній вчинок, коли він із своїми розвідниками вийшов на позицію і вони попали під обстріл противника, він відправив хлопців молодих, відправив, сам залишився і прийняв, скажімо так, ну, весь удар навали на себе.
Сергія Мельничука любили та поважали. Ця людина віддала власне життя за свободу українського народу від ворожої навали. Його родина вражена і дуже вдячна, що вулиця, на якій вони мешкають, буде мати ім'я їх рідного чоловіка та батька. І все це завдяки небайдужим кременчужанам та побратимам Сергія. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Молодий зелений, але вже справжній чоловік. В свої 13 років Максим з Кременчука кожен день працює, аби допомогти нашим воїнам на фронті. Як хлопець допомагає ЗСУ, роблячи поробки своїми руками, знають наші журналісти.
Лише 13, а вже справжній чоловік, який своїми силами допомагає українським воїнам. Максим з родиною плете браслети та брелоки на продаж. Вже майже 2 місяці хлопець щодня ходить до галактики та продає власноруч виготовлені доробки. Максим каже, що для нього ця справа дуже важлива, тому що підліток не планує зупинятися на досягнутому.
Ну, я побачив, як дівчинка продає тут же браслет, ну, з бісера. Я сказав батькам, що буду теж цим займатися. Ну, і вони спочатку не вірили, але потім, коли я почав робити вже, то вони почали мені допомагати. Зазвичай сидіти тут іноді буває сумно, так сказати. А коли плетеш, це веселіше.
Всі зібрані кошти сім'я передає в селище Градизьк волонтеру Сергію Лихопуду. Чоловік з 2014 року їздить на Донеччину з волонтерською допомогою. На своїй сторінці в Фейсбуці волонтер пише: «А до нас днями знову приходили з мамою і татом Тіма і Максим Зачепи з Кременчука і додали в нашу касу допомоги ЗСУ аж 3,5 тисячі гривень. Подяка хлопцям за це величезна, і вітання від них ми обов'язково передамо нашим воїнам на фронті у вигляді бензопилки.
Щоб вони не мерзли, не були голодні. Я допомагаю ЗСУ, ми відвозимо, вже відвезли достатньо велику суму.
Ну і мені ця справа подобається. І мамі, і татові. Ну, всім подобається плести. Це як відпочинок від роботи, від школи. Успіху нашим воїнам і швидшої перемоги.
Хлопець спочатку не повірив в те, що про нього з'явилися пости в соціальних мережах, але після того його почали впізнавати та більше купувати, що й зробили ми.
Після того, як мене там були щось в соцсетях трохи публікувати, кажуть, що я тебе вже десь бачив. Ну і кажуть, що це хороша, добра справа. Я здивувався, я не повірив спочатку, але потім придивився, що в мене купили той товар і сфоткали його прям той самий.
Так, дивись, я тобі дам 500 гривень, а ти мені дай здачу 300, а 130 на ЗСУ.
300?
Максима можна знайти біля ТРК «Галактика» з 13 до 16 години. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Так уже сталося. Українські діти у своїх листах до Святого Миколая просять ППО, зброї та перемоги. Вони все розуміють. І ми розуміємо. Слава всім, хто воює за нашу державу. Слава всім, хто наповнює своєю сміливістю і результативністю слово, яке звучить зараз по всьому світу. Слово «Україна».